Місто, як воно є. Відповіді на найболючіші питання, що турбують лучан, у програмі «Місто, як воно є» на СіД FM. Місто, як воно є.
14:33 на студійному годиннику. Доброго дня, шановні радіослухачі. Для вас у студії продовжує працювати Андрій Зубенко. Сьогодні у нас чергова програма із циклу «Місто, як воно є». І сьогодні, як і завжди у програмі, будемо говорити про болючі теми для лучан, для декого болючі, для декого не дуже болючі, але завжди актуальні. Отже, сьогодні тема нашої розмови – це перегляд тарифів на послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій Луцька. І моїм співрозмовником є людина, яка найбільш фахово в цьому орієнтується і надасть нам сьогодні роз'яснення. Це Лариса Миколаївна Соколовська, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Луцької міської ради. Пані Ларисо, доброго дня.
Доброго дня і вам, і всім, хто нас слухає сьогодні.
Отже, розпочнемо ми з того, що в січні місяці більшість мешканців Луцька, всі можна сказати так, побачили біля своїх будинків такі оголошення від ЖКП, які обслуговують їх будинки, про те, що відбудеться перегляд тарифів, які ще були тарифи ці закладені у 2010 році. Тоді вперше розглядалися і далі наводилися аргументи, чому саме у бік збільшення хочуть підвищити тарифи. Головне це, ну не головне точніше, а одним з пунктів було це зростання мінімальної заробітної плати, яка на даний момент є в Україні, збільшення ціни за електроенергію, і от все це, ну, це основні, все інше, так, але ці основні фактори є тому, що бік збільшення, тому що на даний момент ті суми, які закладені, вони вже не, скажімо так, не можна за рахунок цих сум робити утримання будинків і прибудинкових територій.
Ну і все інше, що є складовою тарифу.
Ну і далі, я просто нагадаю для тих, хто вже, можливо, там зірвали чи <laughs> на дошках оголошень. Далі йшов перелік послуг, які ось надаються для кожного будинку. Тому що, одразу, друзі, хочу вам нагадати, що для кожного будинку Луцьку вони розраховуються окремо.
Окремо, звичайно.
Так. Окремо. Ну і, звісно, це викликало дуже-дуже велике обурення в нас у лучан в тому плані, що а як це так, от вирішили знову підняти і <laughs> нас до відома не поставили. Ось саме зараз ми і будемо з Ларисою Миколаївною все пояснювати. Отже, Лариса Миколаївна, тоді в 2010 році на підставі постанови Кабміну було винесено рішення ось встановити такі тарифи. Прийшов час їх збільшувати. В залежності від того, який будинок, відповідно, і ну, там, чи дев'ятиповерховий мається, чи п'ятиповерховий, там вже і перелік послуг. Скільки взагалі є послуг, перелік послуг, які ось надаються, які є обов'язковими в Луцьку затверджені?
Ну, по-перше, хочу почати з того, що у місті Луцьку сьогодні обслуговується житлово-комунальними підприємствами 1400 будинків.
Угу.
Я говорю так в середньому, там, тому що у нас навіть сьогодні на засіданні виконкому 8 будинків ми знімали з балансу житлово-комунальних підприємств. Це житлові будинки, у яких небагато квартир, там в основному до 12, які повністю приватизовані квартири і які мешканці, відповідно, за заявами мають право зняти з балансу, тобто їх немає на обліку житлово-комунального підприємства, мешканці зобов'язуються, що це їхня власність, і вони собі утримують все, і свої квартири, і зовнішні стіни, тобто це у процесі якраз цього обговорення вийшло таким досить популярним, тому що такі маленькі будинки, ну, однозначно немає підстав для того, і в мешканців навіть розуміння є того, що вони можуть самі дати раду, адже будинки, які є сьогодні приватними, будуються, вони також є і двоквартирними, і чотирьох, але люди утримують самі їх. Тому це один з нюансів таких, щоб не платити, припустимо, житлово-комунальному підприємству за обслуговування даного будинку, за його утримання. Так от 1400 будинків, які знаходяться, до речі, працює 770 працюючих у нас в ЖЕКах, які обслуговують ці будинки. І на сьогодні дійсно, коли у 2010 році ми переглядали тарифи, там починаючи ще з травня місяця, ми їх так по проведенню обговорення, слухання, відповідно складання протоколів певних, так на той час передбачала постанова 2009 року. Ми визначилися з мешканцями в зустрічах, в заявах, в зверненнях, яким чином воно проходило, це кожен, я думаю, знає. Тому що дуже активні, до речі, на той час були мешканці житлових будинків, такі, що і приходили, але іноді бували будинки, де і один або і не один не приходив. Але це також законодавство передбачало, тобто пасивні, яких не цікавило це.
Пасивні.
Так от, з самими послугами ми рекомендували, звичайно, для міста Луцька, проаналізувавши житловий комплекс весь і стан житлових будинків, визначили, що це має бути порядка 15 послуг. І такі надавали відповідні пропозиції мешканцям. Ясно, що це залежить, так як ви вже сказали, якщо в будинку є ліфт, якщо є зовнішнє освітлення, якщо є освітлення в під'їздах, тобто це залежить від технічного стану будинку, від розміру прибудинкової території однозначно, тому що там входить і прибирання прибудинкової, від всіх комунікацій, які заведені, від стану його, від всього. Тобто було проведено розрахунок на кожен будинок окремо, а крім того, все і запропоновано, тому що ясно, якщо будинку ліфта нема, ми ж не пропонували обслуговування ліфта і електроенергію для ліфта.
Ну, так. Угу.
Тому мешканці визначилися, що вони там залишать, які послуги. До речі, хочу вам сказати, що у 2010 році було ряд будинків в район Київського майдану, там Дубнівська вулиця, які відмовилися від послуг по поточному ремонту житлового фонду, конструктивних елементів, вибачаюсь. Але потім через 2 роки стало питання про те, що потрібно все-таки відремонтувати щось там в під'їзді або дашок над входом.
Угу.
І люди знов-таки зверталися до нас провести ремонти, і навіть були з декількох будинків заяви відновити цю послугу, і вони згідні платити За таку послугу. Хоча ми не настоювали, тому що люди ж мають право, звичайно, і можливість зібрати всім будинком і в разі необхідності проведення якогось ремонту зібрати гроші і просто або наняти собі когось, щоб зробив хтось там, особливо якщо це стосується під'їздів, або запропонувати навіть тому самому житлово-комунальному підприємству, на балансі якого є житловий будинок, що ми от платимо гроші, а ви нам зробіть вже практично по прямому договору такі от роботи. Зараз, коли ми почали переглядати тарифи, нова постанова передбачає, 2011 року, передбачає, що у цьому в ті послуги, які були, ми перераховуємо їх по нових, як ви вже сказали, заробітній платі, по нових цінах матеріалів, електроенергії, яка туди входить і все інше. І ці всі обґрунтування повинні зразу були довести до мешканців. Тобто не так абстрактно, що ми собі придумали і на основі чогось там сьогодні хочемо там тариф збільшити.
Угу.
Тому що ясно, що ми називаємо це переглядом тарифів, але ясно, що це в сторону збільшення. Обґрунтування були розвішені на кожному під'їзді, на дошках оголошень, люди ознайомились. До речі, хочу сказати, що активно включилися в цей процес, тому що практично за місяць-півтора надійшло порядка 150 звернень тільки на ім'я міського голови, мене як заступника і департаменту житлово-комунального господарства. Тобто люди...
Ну, а от порівняно з 2010-м активніше люди взяли участь, чи...
Ну, ви знаєте, я не можу так навіть порівняти, тому що там процедура була така, що ми вішали оголошення про те, що там в кімнаті для нарад житлово-комунального відповідно підприємства прошу зібратись в такій-то годині, чи просимо, і люди приходили, проводили ми збори.
Угу.
Тобто це була зовсім інша процедура. Тепер ми тільки довели, а люди самі вже приходили там в час роботи житлово-комунального підприємства або департаменту, або міської ради. У мене було дуже багато людей на прийомі, які, скоріше всього, якщо узагальнити, не те, що вони не згідні, припустимо, з підняттям, хоча явно, що психологія кожної людини, ну, вибачте, <laughs> нормальної людини однозначно не хоче платити більше, напевно, за те, що звичайно.
Ну, це перша реакція йде.
Але в спілкуванні люди, скоріше всього, доводили, що вони не бачать, де саме вкладалися їхні гроші за ці всі попередні періоди. Тому, коли вже після обговорення було винесено проект рішення на виконком, то члени виконкому також зробили такі, можливо, доповнення, чи зауваження, чи побажання, що вони не будуть затверджувати ці тарифи, а ми зобов'язані доопрацювати і розвісити ще таку інформацію, де ми поділи практично гроші. Ну, не ми, а житлово-комунальне підприємство за попередні періоди ті, що зібрали.
Угу.
Тому ми зробили повністю по всіх будинках, надали таку інформацію. От, знов-таки з цими оголошеннями люди приходили, ми ще і в спілкуваннях розказували, бо, можливо, не всім все зрозуміло, де там що мінялося, де що робилося. От, але все-таки надалі зробили з цього всього, з цієї процедури висновок такий, що ми кожного кварталу Будемо вішати оголошення про те, що ми зробили, припустимо, за квартал, скільки ми зібрали грошей, який рівень розрахунків, тому що нараховано це добре, але ще ж люди не розраховуються, у нас досить великі борги є і по утриманню житла, по будинках, якщо взяти.
Угу.
От, тобто оплата ведеться в середньому на 95%, тобто 5% залишається, це постійні такі боржники, неплатники, які все-таки не платять.
Це по Луцьку постійно десь 5% залишаються.
Звичайно, 5% практично залишається.
Зрозуміло. Ось хотів би запитати, ну, ми постійно, от квитанції є у нас там утримання будинку. Сплачуємо це, сплачуємо дійсно. А от як подивитися, ну, давайте з простого розберемо. Прибирання сходових кліток, от в будинку. Я мешкаю,
Тобто ви хочете розібрати по елементах самих послуг?
ну, не стільки по елементах, ну, от по деяких послугах там дійсно, от вони зазначаються, але, ну, чесно кажучи, ну, не спостерігаю. Я, наприклад, мешкаю в 9-поверховому будинку на проспекті Молоді. Я там вже, не знаю, десь років 5 мешкаю. За цей час я, чесно кажучи, бачив, що прибиральниця мила безпосередньо ось сходові клітки, от, ну, поверхи принаймні, вона мила, ну, десь, не знаю, ну, разів 5 всього. Ну, можливо, я там не так ще...
За рік чи що?
Ну, не за рік, я навіть за ці 5 років маю на увазі.
А за всі 5 років?
За ці 5 років бачив. І, чесно кажучи, ну, от коли прибирають, ну, погодьтеся, коли прибирають постійно, це ж помітно, це, ну, навіть так, що свіжіше якось в під'їзді, чи видно, що хоча б мокрою ганчіркою пройшлися. Але останнім часом досить багато помітно, що, ну, звісно, це ще від людей дуже багато залежить, тут треба свою психологію змінювати, що, наприклад, там, де розташовані ящики, скриньки, поштові скриньки, там дуже багато сміття, і воно якось, ну, не прибирається. Потім по поверхах, якщо пройтися, теж помітно, там, де є люди ці несвідомі, хто курить ще безпосередньо в під'їздах. Ну, добре, що хоч якісь,
А в нас, до речі, закон забороняє громадське.
бачите, забороняє, і сваришся, сваришся, але все одно вже не можна <laughs> їх перебороти. От дійсно, якщо я помічаю, висить. Я, звичайно, пересічний, наприклад, лучанин, мене ставлять перед фактом, що хочуть збільшити тарифи. Я, наприклад, не згідний з тим, що за прибирання там сходових кліток платити ось стільки, тому що не прибирається. Як мені в цьому плані діяти, довести, ну, я хочу, щоб прибиралось в першу чергу, звісно, як мені довести тому ЖКП, на балансі якого знаходиться мій будинок, що, ну, не відповідають ті суми затрати, наприклад, тому, що от ви тут зазначили, тому що не надається в повному обсязі.
Ну, так, декілька активних ваших сусідів, які живуть там поряд, чи там вище, чи нижче, ну, принаймні в цьому під'їзді.
Угу.
Ви фіксуєте про те, що і сьогодні там, припустимо, той недопалок лежав, і завтра він лежить. Тобто це свідчить про те, що там, до речі, ми прибираємо по графіку, і графік має бути вивішений обов'язково на дошці оголошень. І ми навіть у 2010 році, коли переглядали тарифи, особисто по цій послузі прибирання сходових кліток, ми навіть <clears throat> практикували, що Або про, ну, як акт, який робили про те, що такого-то числа прибрано дійсно, і заходили і підписували безпосередньо у когось з мешканців, які на даний момент, коли проводилось прибирання, були у квартирах.
Угу.
І це досить було так ефективно.
Ну, зараз, я, здається, ще от зустрічав, з нами казали, що є така ситуація, коли прибиральниця, от вона там прибирала, і вона стоїть, чекає, що когось зустріти, щоб він не підписався.
Да, звичайно, що обов'язково відмітив, що вона там була і що вона дійсно там прибирала.
Такі акти ще є, так?
Якщо ж ви цього не побачили, і прибиральниці певний період там не бачили, однозначно складаєте дружненько 1, 2, 3 дні про те, що там, ну, двоє-троє хоча б мешканців, про те, що дійсно ви такі-то, такі-то числа не бачили прибиральниці, пишете заяву до житлово-комунального підприємства.
Угу. І фотографії, так, що не прибрано.
Ні, ну не обов'язково фотографію, ви ж фіксуєте, ну як, а які підстави не вірити?
А якщо не повірять на слово?
Ну ми ж, я розумію, ми всі люди, і ви зацікавлені в тому, щоб отримати таку послугу, за яку ви платите, а житлово-комунальне підприємство, якщо отримує гроші, однозначно, щоб її надати. Тому що, до речі, якщо послуга якась не надається, це включаючи і водопостачання, і теплопостачання, і утримання житла, то просто по цій послузі потрібно робити перерахунки, тобто знімати. У нас були такі, ну, люди ейфоріють, і там і відпустки, ще щось там, якщо немає ким замінити, припустимо, склалася така ситуація.
Угу.
Ну, відповідно, то тоді окремі послуги, такі як прибирання сходинок, прибирання прибудинкової території, ми їх однозначно робили перерахунки, знімали. Так що тут це однозначно повинно бути і так передбачено чинним законодавством.
І, ну, тобто, якщо ми помічаємо, що якісь послуги не надаються, ми, значить,
Ви можете відмовитися від цієї послуги, найняти собі дружненько всі прибиральницю і платити їй безпосередньо гроші.
один варіант
Це не є така послуга, яка має входити обов'язково. Це не, припустимо, не чистка і перевірка димоходів, вентканалів, ну, ще яка там необхідна, таргани там, і все інше, дезінсекція, дератизація, так.
в той перелік. Угу. Дезінсекція і дератизація. От такі слова дійсно важкі. А це один варіант. Ми можемо відмовитися, а інший варіант — складаємо, наприклад, такий акт, несемо в підприємство.
Звичайно, і звертаєтеся до ЖЕКу, фіксуєте про те, що це або недобросовісна людина, то, розумієте, ну, є майстри, які контролюють, звичайно, за цим, ну, але за кожною людиною не будемо відверті, не можна ж контролювати вже так 100%, як вона там зробила. А якийсь нерадивий, хто відноситься неякісно, ну, не...
Ну, якщо, знову ж таки, подали, ніякого реагування немає, тоді вже можна до вас безпосередньо йти.
Та, однозначно. Можете зразу до мене навіть звертатися.
Зразу так, добре, все, будемо мати на увазі. Добре, от я хотів би ще дізнатись про прибудинкові території. Ну, про прибирання це зрозуміло, там де замести. Наприклад,
Ні, ну, можливо, і не зрозуміло, тому що прибирання – це вкладається в основному такий смисл в це слово. Прийшов, позбирав там сміття, склав його, вивіз і на тому все, правда?
угу.
Але сюди ще входить і стрижка і газонів, якщо вони там є, і підрізання дерев, якщо вони є, кущів на прибудинковій території.
Кущів. Угу.
Тобто це все, і якраз і величина цієї послуги, і плата за неї залежить від того, що є на прибудинковій території.
А ось стосовно прибудинкової території, Лариса Миколаївна, таке питання. Наприклад, От хочуть мешканці, ну, або не хочуть, можливо, а є така ситуація, що, ну, біля будинку, у дворах, ми дуже часто це знаємо, що двори, якщо не відремонтовані, то дуже жахливо дорожнє покриття, там тротуари, поребрики. От як
Ну, з ініціативи міського голови він дуже серйозно це взявся. Це я вже хочу сказати як комплімент йому, да.
береться, так? Ну, просто, ну, знову ж таки, я...
<laughs> Вже другий, і в минулому році ми робили, і в цьому, і хоча робили там і попередні роки, звичайно, було досить серйозні зроблені, але, ну...
Ну, я дійсно помічав. От, простий приклад будинку на проспекті Молоді. Значить, на першому поверсі розташовані, ну, торговельні об'єкти, називаємо це так, магазини. Магазини, там, де їхня територія, от скільки вони займають, тобто вони, відповідно, таку саму територію до, фактично, ну, до клумбочки, яка там є, вони виклали бруківкою. Далі йде під'їзд, яма на ямі, асфальт, потім знову ще один магазин на першому поверсі викупив і теж бруківочку виклав. Далі знову яма на ямі. От як виправити таку банальну ситуацію для того, щоб зробили? Це треба, знову ж таки, звернутися до підприємства, на балансі якого відбувається, і чекати, коли
Ні, ну прибудинкову територію не ремонтується, звичайно, за рахунок тарифу, тому що це дуже дороговартісна така робота, і однозначно ми її робимо за рахунок міського бюджету, за рахунок капітальних вкладень. І на цей рік, і в минулому році робили ряд прибудинкових територій, і також на цей рік є їх перелік, обстежено, де вже геть найгірші, тому що є страшні такі вже, де не залишилося взагалі асфальтового покриття. До речі, хочу в цьому плані і розказати досвід житлово-комунального підприємства номер 7. Вони беруть оцей відпрацьований асфальт, який знімається під час ремонту доріг.
ремонту.
І отакі вже, де зовсім така страшна картина, однозначно його трамбують і в літній період, ну, звичайно, латають, не повністю ремонтують. Але надалі все-таки намагаємося, що ми, не знаю, за які там, за скільки років, але зможна буде відремонтувати цю прибудинкову територію, щоб вона була в належному стані.
Лариса Миколаївна, ви зазначили, що порядка 150 є звернень від громадян від того моменту, як оприлюднили цю інформацію.
Це безпосередньо тільки, ще раз хочу наголосити, до виконавчих органів міської ради, це до міського голови, до мене як заступника і до департаменту житлово-комунального господарства.
На що
Ми не рахуємо ті звернення, які ще були безпосередньо до житлово-комунальних підприємств, балансоутримувачем або надавачів послуг. Там їх
А ви володієте інформацією, скільки приблизно їх чи ні?
Ні, на даний момент не володію, бо звернення щоденні, і люди, це постійна робота, і чи переглядаємо тариф, чи не переглядаємо, то люди все рівно звертаються, тому що, ну, не зовсім, звичайно, якісне надання послуг на даний момент. Хотілося б краще.
На що люди в основному скаржилися, скажімо, з тих 150 звернень, які йдуть до виконкому, до вас там безпосередньо, на що люди в переважній більшості скаржаться от при підвищенні тарифів? Що їх не задовільняє найбільше?
Взагалі хочу сказати, що в основному люди скаржаться, звичайно, на технічний стан житлового фонду. Це в першу чергу на стан дахів, однозначно.
Тому що навіть якщо і частково десь там залучаємо кошти і мешканців, і кошти ці, що йдуть з тарифу самого, то ясно, що хотілося б, щоб проводилися не поточні ремонти, якісь там місцями, десь там латання дірок, які є, а щоб проводились капітальні ремонти дахів. І планувалося, звичайно, якби в нас сьогодні не треба було робити капітального ремонту ліфтів, на які ми витрачаємо від 2 до 3 мільйонів щорічно, бо там ліфти, які відпрацювали 25 років, вони вже експлуатації без капітального ремонту не підлягають. І для того, щоб не було зупинок, бо в нас по Україні є дуже багато міст, які не надали значення цьому десь там декілька років назад. І, відповідно, є багато ліфтів зупинено. І уявляєте, якщо люди в дев'ятиповерхових будинках живуть і роками не працюють ліфти, це страшна картина, звичайно. Тому у нас кошти на капітальний ремонт житлового фонду в основному йдуть, звичайно, на капітальний ремонт ліфтів. Якби ми цього не робили, або якби коштів було достатньо в міському бюджеті, або ще, якби, дай Бог, ще із державного щось передбачили, то ясно, що треба повністю робити капітальний ремонт дахів. Ну, якщо не по всіх житлових будинках, то принаймні на відсотків 80 його таки треба було б робити. Оце якраз і є причиною звернення мешканців, і нарікань, і, бо ясно, якщо неякісно відремонтований або взагалі не відремонтований дах, і тече у квартири чи під'їзди, і, ну, ясно, що це, про що ще можна говорити, про яке утримання житлового фонду?
Стосовно ліфтів, в мене такі, ну, скажімо так, дві ідеї, дві думки, називаємо їх так. Я от тут порився в інтернеті, і те, як лучани реагують, наприклад, на політику перегляду тарифів, от вони зазначали стосовно ліфтів. Наприклад, щоб не платили за ліфт ті, хто живуть на першому, другому поверсі. Така в них є ідея. Або перейняти досвід Володимира Волинського, коли для користування ліфтом є картка, де зазначено там...
У нас перший поверх не платиться ліфт.
Так не платять. Ага, є. Ну, просто, може, хтось не знав, може, думав, що вони все-таки розраховують. Або, от якщо вести, як Володимир Волинський казав, карточка, де на певну кількість там поїздок, наприклад, ліфтом. Наскільки це от дороговартісно, наприклад, змінити цю систему, ввести карточок безпосередньо, і чи все ж таки краще там постійно вкладати 2-3 мільйони гривень щороку?
Ні, ну, бачите, це не залежить від кількості поїздок, це залежить від терміну експлуатації ліфта. Якщо він працює вже 25 років, то навіть незалежно від кількості поїздок все рівно треба робити. Ні, ну якщо, звичайно, він стояв би законсервований, то його не треба було б, можливо, робити. Але перевірку і посвідчення все рівно треба було робити. Це серйозний механізм, який працює під наглядом інспекції Держнагляду охорони праці, однозначно, і Держгірпромнагляд він зараз зветься, вибачаюсь. І однозначно це нема тут чим ризикувати, все рівно гроші потрібно вкладати і в першу чергу, звичайно, це робити.
Ну, от, наприклад, така ситуація буває, що ліфти, ну, зрозуміло, дійсно, зношеність ліфтового господарства там Луцька, вона величезна, не беремо то.
України навіть всієї хоч. Це щоб легше було по Луцьку, звичайно.
Ми зараз про Луцьк, <laughs> щоб легше було. Добре, Україна, вона величезна, там більше 25, навіть 30 років працює. Якщо сталася така ситуація, ну, не доведи Господи, звісно, ти піднімаєшся в ліфті, наприклад, там на 8-й поверх, і раптом він зупинився, ну, добре, що там через півгодини після виклику диспетчера тобі його запустили, людина вирішила написати скаргу. Це до підприємства «Волиньліфт» звертаємося, так?
Ні, ну не обов'язково. З усіма скаргами в першу чергу звертаються, звичайно, до міської ради, до міського голови чи до заступника.
Добре, звернулися. Значить, а якщо йде таке обґрунтування від підприємства, яке обслуговує ліфти, що ну, ця зупинка була зумовлена тим, що там перегрівся ротор чи ще щось тому подібне. Ну, тобто якісь...
Ну, якщо нормально працює ліфт, ніхто там не повинен перегріватися. Ні ротор, ні статор, <laughs> ні ще щось. Це я ультрирую, звичайно.
Ні, ну, просто щоб не було таких, ну, як то кажуть, дитячих відмазок від цих підприємств, що вони, ну, от ми зупинили, а людина там стрес, наприклад, ще щось там виникло.
Якщо виникли якісь дійсно проблеми, то я б в такому випадку, звичайно, рекомендувала б звернутися або до департаменту житлово-комунального господарства, або відділ звернень і заяву там на моє ім'я. Ми тоді комісійно проводимо обстеження, не надіємося тільки на, як ви кажете, відмовки чи там якісь легенди підприємства, яке обслуговує. До речі, хочу сказати, що у нас на сьогодні у місті є альтернатива, є два підприємства, які обслуговують, які між собою досить гарно конкурують. От, і тому, якщо не влаштовує один мешканці будинку, припустимо, обслуговування, вони можуть звернутися вже, бо договори укладаються житлово-комунальним підприємством, звичайно.
Угу.
Може укласти договір зовсім іншим, можливо, тоді краще буде обслуговувати. До речі, про ліфти, про їх якість, стан і термін експлуатації хочу сказати так, поділитися досвідом з мешканцями міста, що на сьогодні діє загальнодержавна така програма кредитування об'єднань співвласників. І в нас сьогодні два об'єднання, я зараз не буду вже їх називати, щоб не гаяти часу, розробили про об'єднання співвласників, розробили програми, подали їх в Міністерство житлово-комунального господарства і виграли досить серйозні такі гранти, кредити, звичайно. Але кредити ми з міського бюджету також маємо програму, де відсотки за кредит погашаємо, а люди вже потім тільки з там, другого, третього року починають повертати назад кошти по кредиту. Так от якраз за ці кошти придбано новесенькі, абсолютно ідеальному стані, прямо з заводу ліфти. Чесно скажу, ну, я особисто навіть позавидувала, що так можна господарювати. На жаль, з міського бюджету таких коштів немає, і міського бюджету не пропонує на таких умовах кредити міністерство, тобто державний бюджет. Тому ще раз просто хочу наголосити на тому, що якщо мешканці в житловому будинку, де майже 100%, на сьогодні у нас 97% приватизовані квартири, думають про своє житло, про те, щоб не переплачувати, так як вони, на їх думку, можливо, так і в окремих випадках і є, лишні кошти, які вони проаналізували, там кудись не вкладаються, там щось не можна житлово-комунальне підприємство надати чіткого якогось там звіту перед мешканцями, куди вони ці гроші поділи.
Я б однозначно рекомендувала. Ні, ми працюємо з житлово-комунальним підприємством. Це я не то, що я там просто беру і зараз там перекладаю всі проблеми на плечі мешканців.
Відповідальності.
Ні, ми працюємо з житлово-комунальними підприємствами, і вони відповідальні за це і за те, як, в якому стані вони утримують будинки. От, але все-таки б рекомендувала самим господарювати в цих будинках і створювати об'єднання співвласників. І тоді в нас є дуже багато програм, у нас є міські програми. Ми в минулому році і електропостачання міняли, і систему опалення в житлових будинках якраз за кошти міського бюджету вже, тому що є програма фінансування. Тобто, якщо активні мешканці, або якщо вони вибрали собі, або найняли, що також законодавством дозволяється, активного голову об'єднання, то я вважаю, що це саме такий прогресивний метод господарювання, і однозначно це треба робити.
Ну що ж, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Так непомітно у нас час промайнув. Нагадаю, друзі, сьогодні моїм співрозмовником був заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Луцької міської ради Лариса Миколаївна Соколовська. Дякую вам. Ну, а наш ефір триває о 15:30 продовження. Будьте з нами.